Продані папери на 450 мільйонів гривень – це трохи більше, ніж 5% від загального обсягу зобов'язань уряду, які на сьогодні перебувають на руках у нерезидентів. Якщо ситуація у світі залишиться напружена, у власників таких облігацій теж може виникнути бажання їх позбутися. Наразі ситуація стабілізувалася.
Сейчас происходит процесс наступления равновесия. Инвесторы, исходя из этого, сейчас в настоящий момент уже не подвержены здесь такой панике, как на международных рынках, а те инвесторы, которые все-таки предпочли вывести деньги, о чем вот мы уже говорили, то эти инвесторы это уже сделали.
Лише у разі економічного загострення у світі знову розпочнеться реалізація ОВДП та повернення спекулятивних доларів на Захід. І це може створити додатковий тиск на американські гроші. Утім, заспокоюють експерти, значним він не буде. Бо на відміну від 2008-го, сьогодні нерезиденти інвестували в урядові зобов'язання не більше ніж 1 мільярд доларів.
Этот миллиард никак не повлияет ни на инфляцию, ни на курс, ни на что. Принципиально этот миллиард останется, так сказать, существенной денежной, да, каким-то таким весомым денежным показателем, но он глобально не изменит ничего.
Страховка від втечі нерезидентів у руках Мінфіну. Це підвищення відсотків за ОВДП. Наразі ставки такі низькі, що упродовж кількох аукціонів відомство не може залучити необхідних сум. Так, останні торги принесли йому заледве 50 мільйонів гривень, тоді як планували у 10 разів більше.